Усім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як я вкорінюю грошові дерева. І покажу, який ґрунт я використовую, в принципі, для грошових дерев і інших сукулентів. І найперше, що нам потрібно для того, щоб вазонки гарно росли, це собака, яка спить збоку і інколи суне свою носяру туди, куди не треба. Якщо у вас немає собаки, можете використовувати кота. Для суміші я використовую звичайний річковий шутер, універсальний ґрунт. Туди до мене ще попав якийсь керамзит, бо я пересаджувала якийсь вазоночок. І зараз почала використовувати перліт, хоча раніше обходилась без нього. Насипаю це все я, як то кажуть, на око, приблизно дві частини ґрунту і по одній частині перліту і шутру. Далі я беру якийсь горщечок, баночку, в даному випадку коробочка від фаршу, насипаю туди цю ґрунтосуміш, трішки її вирівнюю, а далі йду до своєї чудо-коробки зі зрізаними грошовими деревами. Вони у мене тут так от насипом стоять уже, мабуть, місяць. Як бачите, за цей час з ними нічого не сталося. Деякі з них пустили трішечки корінці і навіть появилися свіжі листочки. Далі я беру просто ці зрізані гілочки і по одній отак от втикую в ґрунт. Напихаю я їх так досить щільненько, тому що їх багато, а місця мало. І після цієї розваги в мене появляється нова, навіть ще більш захоплива гра, яка називається «Знайди місце, куди принести ці баночки». А місця на підвіконниках уже <laughs> немає. Ось так от в тісноті, але, як то кажуть, не в обіді, вони в мене всі живуть, ростуть, вкорінюються. А після того я їх пересаджую уже в кожного в окремий горщечок. І ті, що більші, я пробую зразу кудись прилаштувати, комусь подарувати, продати, віддати. А ті, що менші, чекають, коли підростуть, і потім теж будемо шукати їм нову домівку.